У проєкті нового закону про мобілізацію пропонується створити реєстр людей, які вчасно не прибули до територіальних центрів комплектації. До них автори законопроєкту пропонують застосовувати тимчасові обмеження, заборонити проводити операції з майном, отримувати посвідчення водія, обмежити права розпоряджатися власними коштами, відмовити у наданні державних пільг та послуг, каже військовий адвокат Сергій Дубок.
Станом на зараз механізми їх не існує, тобто вони прописані в проєкті, але їх ще фактично і фізично вони не налагоджені. У зв'язку з цим поки що казати передчасно, але я думаю, що вони точно будуть видозмінені, і якщо вже там уряд захоче прийняти, то вони будуть повинні зробити наступні дії. Це вже його якось систематизувати, надати доступи, хто туди повинен включати, яка посадова особа, як з нього виключаються, які підстави є. Ну, тобто це доволі складний процес, який, я впевнений, він займе не місяць, не два, не три, а це якщо і рішення буде прийнято цим проєктом, то як мінімум воно буде відтерміноване на якийсь певний термін для того, щоб держава могла наладити цей взаємозв'язок між боржниками, а також ТЦК, які зможуть це приймати, для того, щоб все стабілізувалось, тому що дуже на швидкому рівні прийняти це просто фізично неможливо.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.